Смачне пісочне печиво – це не лише пригощення до чаю, а й можливість зробити приємне коханій людині. Тому сьогодні пропоную вам приготувати печиво сердечка до Дня закоханих. Хоч це печиво можна готувати і іншої форми і ласувати щодня. Отож спершу приготуємо пісочне тісто, для якого робимо крихту з борошна та смальцю або ж вершкового масла та збиваємо яйце із цукром приблизно п'ять хвилин. Далі все замішуємо та в нас утворюється м'яке еластичне пісочне тісто, яке обкутуємо у плівку та ставимо в холодильник на одну годину. У пропорції, якщо це смалець, сто п'ятдесят грам на цю порцію, якщо ж вершкове масло, тоді двісті грам на порцію. Усе детально пропишу в описі. Охолоджене тісто викладаємо на коврик або ж пергамент з одної та з другої сторони та швидко його розкочуємо у товщину приблизно нуль цілих п'ять десятих міліметра. Далі беремо формочку необхідної нам форми та робимо нарізи. Тим часом розігріваємо духовку на сто вісімдесят градусів. Готове печиво швидко перекладаємо на деко, встелене пергаментом за допомогою шпателя, лопатки або будь-якого іншого засобу, який у вас є. Перекладаємо з маленькою відстанню один від одного, печиво не сильно збільшується в об'ємі. Тісто, яке залишиться, переминаємо та ставимо знову до холодильника на півгодини, щоб воно застигло. Випікаємо до золотистої скоринки протягом п'ятнадцяти хвилин, але пильнуйте, тому що воно дуже швидко і легко може згоріти. Печиво даємо охолонути та розтоплюємо улюблений шоколад. У мене білий з рожевим барвником. Також беремо улюблену посипку. У мене ось такі сердечка різні. На моменті оздоблення можна проявити свою фантазію, те, як вам до вподоби прикрашати печиво. Також я використовувала сублімовану малинку. Дуже гарно та святково вона виглядає. Ставимо печиво на трішечки в холодильник, щоб застиг шоколад, та ласуємо смачним пісочним печивом із шоколадом.
А з вас обов'язково підписка та вподобайка за корисність.